це золото видобувне підприємство у парі годин від Мельбурга, де зараз на глибині кілометра встановлюється обладнання для пошуку темної матерії. Подивимось, до кілометрової глибини доводиться їхати півгодини. Вважається, що 85% всієї речовини у світі це темна матерія. З неї можна було б зробити темний всесвіт п'ять разів масивніший за все, що ми бачимо. за минулі десятиліття у спробах безпосередньо зафіксувати темну матерію, провели понад 50 експериментів, і всі вони скінчилися невдачею, окрім одного. У надрах італійських Альп працює детектор Дама Лібра. Він збирає дані вже близько 20 років і щороку отримує одні й ті самі цікаві результати. Частота реєстрації йде хвилеподібно. Максимум припадає на червень, а мінімум листопад деякі вчені вважають, що це можливо, і є перше свідчення існування темної матерії. Але з що б темній матерії демонструвати таку циклічність? Це наша галактика. Точніше, так вона виглядає у видимому світлі. Астрономи вважають, що її одночасно огортає та пронизує величезна сфера темної матерії. Невидимі частинки, які літають у різних напрямках. Згідно більшості теорій, частинки темної матерії взаємодіють одна з одної і звичною нам матерією виключно за рахунок гравітації. Вважається, що темної матерії в п'ятеро більше, ніж звичайної. Сонячна система рухається галактикою зі швидкістю 220 км в секунду. По ідеї так само ми рухаємося і крізь темну матерію, ось тільки земля ще обертається навколо сонця зі швидкістю 30 кілометрів на секунду. Виходить, що півроку, поки ми летимо в одному напрямку, земля просувається через темну матерію трохи швидше, а другий півроку трохи повільніше, адже планета летить проти руху всієї системи. Логічно, що чим швидше земля рухається крізь темну матерію, тим більше буде зіткнень із частинками, і максимум швидкості припадає якраз на червень, а мінімум на листопад. З погляду геометрії все дещо складніше. Сонячна система розташована під кутом 60 градусів до площини галактики, але суть і річ це не змінює. Можливо, наш рух крізь темну матерію пояснює коливання сигналу на детекторі Дама Лібра. А може темна матерія тут взагалі ні до чого, і все набагато простіше. На сигнал впливає температура, вологість, кількість вологи в ґрунті, снігу в горах або, наприклад, кількість туристів, які приїжджають до Італії. Усе це проходить схоже. Цикли протягом року тому практично такий же детектор вирішили розмістити на кілометровій глибині у південній півколі поблизу Мельбурна. Сезонні зміни тут відбуваються навпаки, але на рух землі крізь темну матерію це не впливає якщо детектор покаже такий сигнал, це буде вагомим аргументом на користь існування темної матерії, і з результатами Дама Лібра є проблемка. у дуже схожих експериментах. Нічого подібного не спостерігають, тому й виникли сумніви. чи правда сигнали, які фіксує детектор, це темна матерія. Соєвідовно. Насправді ми поки що не знаємо у науці все як завжди. З чого ми, ми, ми взагалі вирішили, що темна матерія існує в 1933 році. Швейцарський астроном Фріц Цвікі вивчив систему приблизно з тисяч галактик скупчення волосся Вероніки. У ньому галактики пов'язані гравітацією та обертаються навколо загального центру мас. Цвікі виміряв їхню орбітальну швидкість і з'ясував, що деякі рухаються помітно швидше, чим він чекав. здавалося, що більшість матерії Ріускупчені він не бачить. і ця матерія притягує все до одного центру. Сугі припустив існування якоїсь невидимої дунклі матерії, звідки й походить терміт темна матерія. Спочатку це припущення всерйоз не розглядали, але за 40 років до нього довелося звернутися знову. Віра, Рубін і Кентфорд, Форд, які вивчали рух зірок у галактиці Андромеди, очікували, що чим далі від центру, то повільніше вони рухатимуться. Але очікування не виправдались. Кутова швидкість зірок майже не змінювалася. як би далеко від центру галактики вони не знаходились. якби не було якоїсь додаткової маси, яка утримує ці зірки, вони просто відлетіли у відкритий космос. В інших галактиках спостерігалося те саме. За допомогою радіотелескопів Альберт Бозма та інші астрономи спостерігали за рухом водню ще далі від центру галактики, і його кутова швидкість, і раніше ніяк не змінювалася. Цю дивину можна було пояснити існуванням чогось невидимого тієї темної матерії, яка утримує речовину у галактиці, уявіть ось у вас зірка, а ось цей вантаж маса всього, що знаходиться в центрі галактики, і притягує до нього вашу зірку. Вона рухатиметься стійкою орбітою, якщо до сила виявиться рівною силі тяжіння, створюваної масою всього іншого в галактиці. Дивіться, щоб залишатися на відстані приблизно метр, потрібна така швидкість обертання. А що станеться, якщо додати темну матерію? все те, що ми не бачимо, представимо ось цією пляшкою з водою. І тепер маса, яка тягне зірку в центр, буде більшою. А отже, на такій самій відстані вона може рухатися набагато швидше, щоб залишатися на тій самій орбіті. Не тільки може, а й повинна. Цим і пояснюється спостереження. Ось це ми і бачимо Виміри швидкості й обертання. Зірок підказали вченим, що темна матерія становить приблизно 85% маси галактики. Однак те, що в ній відбувається, можна пояснити по іншому. Щоправда, для цього доведеться підправити теорію гравітації. Які є аргументи на користь того, що ідея про існування якихось дивних частинок є невірною, і нам варто допрацювати теорію гравітації. Можна або говорити про щось, чого ми не бачимо, або зупинитися на тому, що ми бачимо все, що є у всесвіті, і нам просто потрібне нове пояснення. Єдиний спосіб його знайти доопрацювати закони фізики. Якщо розглядати краї галактик, там спостерігається помітне доцентрове прискорення. Якщо є темна матерія, прискорення пояснюється її тяжінням. Прихильники модифікованої ньютонівської динаміки сказали б, що вона просто досягла свого мінімуму і менше бути не може, тому справа не в якійсь там силі тяжіння темної матерії, а в тому, що центр стрімкого прискорення має нижню межу. Щоправда, мені здається набагато більше прихильників версії про темну матерію. Хоча б тому, що існування якихось частинок, які ми поки що не бачили, здається цілком можливим. Це не єдина причина. Ось скупчення галактик куля, місце зіткнення двох інших скупчень. Більшість звичайної маси в них становить міжзоряний газ. При зіткненні частки газу врізаються одна в одну, нагріваються та сповільнюються. Так що логічно припустити, що основна маса нового скупчення буде десь в центрі, там, де найбільше газу. Але гравітаційне лінзування, те, як гравітаційне поле викривляє світло, показує, що насправді основна маса зосередилася не в центрі Найбільше її виявилося з обох боків. Найкраще пояснення в тому, що під час зіткнення кластерів газ дійсно опинився всередині. А ось темна матерія пройшла далі, через що ефект гравітаційного лінзування найсильніший там, де найменше звичайної матерії підтверджує існування темної матерії і найдавніше світло у всесвіті. через 380 тисяч років після великого вибуху світло нарешті змогло поширюватися безперешкодно у всіх напрямках. Ми це фіксуємо як фонове мікрохвильове та реліктове випромінювання. Червоними плямами позначені гарячіші місця молодого всесвіту, а синіми прохолодніші. але різниця там зовсім невелика близько – близько сотої частки відсотка. І все ж таки. Вона є за цим зображенням, можна скласти графік, що відображає кількість різних розмірів плям. Перший пік відповідає плямам з розміром, що зустрічається найчастіше, інші піки, найменші, показують кількість дрібніших плям, які зустрічаються трохи рідше. Висота цих піків залежить від того, скільки у всесвіті темної матерії. Якщо змоделювати всесвіт без нього, то графік виглядатиме ось так. Чим більше темної матерії ми додаємо, тим нижче піки під парними номерами. Щоб графік був таким самим, як той, що виходить на основі реліктового випромінювання. Темної матерії має бути в п'ятеро більше, ніж звичайної. Таке саме співвідношення потрібно, щоб зірки в галактиках і галактики в скупченнях рухалися саме так, як вони рухаються зараз. Виходить, гіпотеза про темну матерію дозволяє пояснити безліч спостережень лише одним досить простим припущенням про деяку частинку, здатну взаємодіяти тільки за рахунок гравітації. Але все ж таки, що то за частинка? Відповіді наразі немає, але вчені припустили безліч можливих варіантів. Тепер настав час спробувати її знайти. Як саме залежить від того, що ми шукаємо? Дама Лібра та детектор возда з золотої шахти повинні вловлювати вімпи слабко взаємодіючі масивні частинки. Очікується, що по масі вони будуть приблизно рівні протону, але дуже слабко взаємодіятимуть зі звичайною матерією. Серце детектора сім семи кілограмових кристалів чистого йодиду натрії. Це якраз і є натрію. Yeah, so так. він несподівано yeah, прозорий. Ймовірно, нехай і дуже рідко частинки темної матерії будуть стикатися з ядрами в кристалах і передавати енергію, що призведе до спалаху світла, який називають сцинтиляцією. Це світло вловлять фотоелектронні помножувачі, високочутливі сенсори розташовані під кожним кристалом. Складність у тому, що навіть у чистому кристалі юдиду до натрію міститься радіоактивний калій. при розпаді атоми калію випускають електрон та гамма промінь Цей електрон може викликати такий самий спалах, за яким чині намагаються виявити темну матерію. Щоб це виключити, кристали йоди до натрію поміщають у ємність із 12 тонами лінійного алкілбензолу. Це рідкий сцентилятор, який реагує на влучення в нього гамма променів. Спалах у ньому також реєструють фотопомножувачі. Виходить, якщо сцентиляції відбудеться одночасно і в кристалі і в ємності, це швидше за все розпад атома калію, а не частка темної матерії. Є й інша проблема. Космічні промені, заряджені часткою від сонця та інших галактик, досягають верхніх шарів атмосфери Землі. Від чого з'являються міони. По суті, важкі електрони, які майже зі швидкістю світла спрямовуються до поверхні планети. Міони теж здатні викликати спалахи світла у кристалах. Ось міонний детектор. Тут три пластикові сцентилятори, а між ними пластини зі сталі. Якщо у всіх трьох приблизно одночасно станеться спалах, це означає, що через них пролетів міон. Обнулимо лічильник. Ось. Пішли міони, як бачите, кілька в секунду. Тому всі чутливі детектори частинок розміщуються під землею. І ось сюди, на кілометрову глибину, ми принесли той самий детектор. Ми запустили його хвилин 15 тому і жодного міона. Так, навіть на одну єдину частинку доведеться чекати дуже довго. Ми пропускаємо, що сюди долітає в мільйон разів менше. Нагорі мільйонами не дочекались, тому навряд чи тут щось буде. Ось тому детектор темних частинок встановлюється глибоко під землею, щоб виключити будь-які потенційні перешкоди та шум. Але Навіть такої ізоляції може виявитися замало. Міонні детектори поставлять ще й на самоємність. Якщо вони спрацюють разом зі спалахом у кристалі, буде зрозуміло, що це зловили міон. Проте, глибина шахти створює проблеми. Стіни містять невеликі кількості урану та торію, при розпаді яких утворюється радіоактивний газ радон. Вимоги до проведення такого експерименту досить великі. Нам потрібно чітко стежити за умовами, зокрема за рівнем радону. для безпеки стіни покривають особливою фарбою, яка не пропускає радіоактивних частинок. Кристали постійно знаходяться в потоці чистого азоту, а сам резервуар завернутий в сто. 20 тонн сталі та пластику. Ви тільки подивіться, яка велика печера. Від отриманих даних залежить багато. Вони або підтвердять, або спростують результати одного з неоднозначних експериментів. Якщо нічого не побачимо, детектор дамалібра можна згортати. А якщо знайдемо, то буде класно мені ще подобається ідея, що раз більша частина всесвіту складається з темної матерії, це може бути не якась одна частка, а різні. Можливо, навіть вистачить на свою темну стандартну модель. Темні версії всіх частинок і навіть якісь нові, адже темної матерії більше. Сподіваюся, так. як думаєте, темна матерія може взаємодіяти зі звичайною, якщо ми вже маємо намір з'ясувати, що воно таке краще б, щоб взаємодія все таки була. Тоді вийде щось перевірити експериментально. Якщо Бог вручив мені вселенську книгу фізики, а в ній два розділи А і Б. Перший про звичайну матерію, що світиться, а другий про темну і ці матерії ніяк не перетинаються. Я б сказав, що це дуже дивний всесвіт. При цьому в науці доводиться миритися. Тим, що можливо, ми ніколи не знайдемо цієї відповіді, але якщо й так, ми хоча б намагались.